Меморіальну дошку п'ятьом загиблим на війні працівникам відкрили на підприємстві «Капро Ойл» у Кропивницькому.
Цієї відкритої долоні, яка символізує нашого героя, якою він обнімав свою сім'ю, якою він тримав зброю, захищаючи нашу країну, якою він працював на нашому підприємстві.
Зображення відкритої долоні з написом «Героям слава» серед п'ятьох портретів загиблих на російсько-українській війні працівників підприємства. Так, показує директорка з персоналу Лілія Мелікян, облаштували місце пам'яті.
Чабан Олексій та Хименко Сергій – це наші вантажники. Дерев'янко Сергій працював у виробничому відділі гідрогенізатором. А Ларшин Євгеній та Тимошенко Володимир – це представники технічної служби, які забезпечували злагоджену роботу нашого підприємства. П'ять наших героїв, яких ми, на жаль, більше не побачимо, але будемо пам'ятати.
На відкриття меморіальної дошки прийшли рідні полеглих, працівники підприємства, представники місцевої влади. Пам'ять усіх загиблих на війні вшанували хвилиною мовчання. Олексій Чабан народився в Кропивницькому, любив готувати їжу, розповідає мама Олена Чабан.
Він навчався, Альоша, на кухаря сам. А потім після училища він вантажником тут працював. Рік десь так. У березні місяці він пішов в З С У і в двадцять третьому році, двадцять першого червня, він загинув. Під Волновахою, село Сторожове Донецької області.
Каже, Олексій Чабан похований біля родичів у селі Димино Кропивницького району. Сергій Хименко працював тренером-викладачем із бейсболу в спортивній школі Кропивницького. Після вантажником на підприємстві, говорить дружина Інна Білуха.
Сергій працював у двадцять першому році. А коли почалася війна, у березні двадцять другого року його забрали до лав Збройних сил. Старшим солдатом саперної групи.
Каже, загинув Сергій Хименко двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року біля міста Синельникове Дніпропетровської області, похований на Алеї Слави Новинського кладовища у Кропивницькій громаді. За даними директорки з персоналу Лілії Мелікян, Сергій Дерев'янко добровольцем пішов на фронт у лютому дві тисячі двадцять другого року. Командир відділення артилерійської групи старший сержант загинув чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року біля міста Селидове на Донеччині. Євгеній Ларшин приєднався до лав Зе Ес У в середині квітня дві тисячі двадцять другого року, був десантником. Загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року біля села Костирка Херсонської області. Володимира Тимошенка мобілізували в листопаді дві тисячі двадцять другого року, служив гранатометником. Загинув вісімнадцятого жовтня в селі Невське Луганської області. За словами директорки з персоналу Лілії Мелікян, нині з майже чотирьох сотень працівників підприємства вісімдесят п'ять мобілізували до сил оборони. Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.